Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас, зігравши в нічию 0-0, ну і румуни зі словаками розписали також мирову, але 1-1. Швець зупинився, його удар повз ворот. Хороша робота із м'ячем у виконанні гравців команди Сомбри. Тихун обороняється, позиційно відбирає м'яч суперника, пробиває і руки, аби розіграти атаку. Виконує передачу не надто якісно Юрчук. На Берещака, Голубів на правому фланзі. Потрібно вирішувати долю епізоду. Повз ворот. Багато руху від Артема Криля. Хороша нагода забити. Вийде із воріт Віталій Кінах. Вкидає на Назара Юрчука, там Тарас Мацишин. Дивимось за розіграшем. Пробиває Назар Юрчук! Перед собою Мацишин. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій заключної 20 хвилинки третього матчу сьогоднішнього вечора у першій IT-лізі між Сомброю та також не будемо забувати про Сосновського, Швеця, ну і Яковенка. Наставник команди. Атака! Гол! 1-0! Владислав Голод! З носка проштовхнув м'яч повз Микиту Бондаренка на першій хвилині другого. На тому табло, який бачать насамперед гравці, учасники цього матчу, продовжити відлік. Пусті ворота. Бучко! Удар повз... На правому фланзі. Голод піде на дубль, але не встигає до передачі Олег Пилипчак. Коваля. Знову ж таки Голод. Фол. Перспективний стандарт. Це жовта картка. Юрій Швець бачить перед собою гірчичний. Це друга жовта. І вилучення для Юрія Швеця. Врешті-решт досягнули свого представники Сомбри. Зараз третій за сумісництвом арбітр в пошуках м'яча. Одразу ж удар від Владислава. Другий гол. У найближчі півтори хвилини вдасться вийти четвертому польовому. Голод. Бучко. Зажали суперника до його штрафного майданчика. Удар. Потрібен простріл. І завершення Коваль на дальній стійці. Олег поки що без результативних дій відбивається Epam. Хороша атака! Може зрівняти Шальке Терезів у меншості. Удар, який епізод! Четвертий польовий. Це залежить від Мар'яна Пелеха. Віталій Старикель не може сьогодні допомогти своїм одноклубникам, але він готується. Хоч Голубів з центру поля ліворуч. Квадратом зараз захищається команда Сомбри. Удар, який напрошується вперед. Не будемо забувати про Андрія Когута із TSG Kids. Голод зупиняється. Удар! Атакують. Дуже обережно правим флангом. Підопічні Олександра Шимківа і ледь не забив у чемпіонаті. Там дуже популярний футзал. Пусті ворота, Берещак! Берещак 2-0! Браво, Андрій! Тільки ми почали говорити за те, що Андрій Берещак додає. Ну і він зараз отримає привітання від Владислава Голода. У скаутів 7 очок після трьох матчів, дві перемоги, одна нічия. Натомість у TSG Kids після трьох матчів жодного набраного поінту.